Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Олег Івченко, керівник компанії вайз груп. І це наш черговий випуск свіженьких новин зі світу інтелектуальної власності. Сьогодні поговоримо про Україну та ВОІВ, перемогу ЄС над Китаєм та реформу авторського права у США на початку минулого століття. Як завжди, факти, актуальні теми та трохи історії для натхнення. Україну вперше обрано до складу одразу трьох керівних органів Всесвітньої організації інтелектуальної власності, включно з Координаційним комітетом, Виконавчим комітетом Паризького Союзу та Комітетом з програми та бюджету. Це рішення ухвалено під час асамблей ВОІВ у Женеві. Тепер наша держава має право голосу у формуванні стратегії, бюджету та кадрової політики організації. Участь у цих органах – це не лише репутаційний крок, а й реальна можливість впливати на правила гри у світовій системі інтелектуальної власності. Ще одна маленька перемога нашої держави. Арбітри Світової організації торгівлі частково скасували попереднє рішення у справі Європейського Союзу проти Китаю. Вперше офіційно підтверджено, заборона китайськими судами на звернення до іноземних юрисдикцій суперечить угоді TRIPS, глобальній системі правил щодо прав інтелектуальної власності. Таке рішення означає, що патентовласникам не можна блокувати захист за межами Китаю. Справа стосується спорів навколо трьох джі, п'яти джі технологій та зміцнює позиції ЄС у глобальній конкуренції. Китай має три місяці, щоб усунути виявлені порушення та привести свою практику у відповідність до правил СОТ. В липні тисяча дев'ятсот дев'ятого року у США набув чинності Copyright Act – закон, який став поворотною точкою в історії авторського права. Він подвоїв строк охорони творів – двадцять вісім років плюс ще двадцять вісім за подовженням, замість колишніх чотирнадцяти плюс чотирнадцяти. Також вперше з'явилася система ліцензування для механічного відтворення музики. Саме завдяки їй стали можливими кавери. Закон запровадив чіткі правила публікації та заклав основу для сучасної моделі авторського права не лише для авторів, а й для суспільства. Світ інтелектуальної власності дедалі більше нагадує шахову партію. Тут важливо не просто мати фігури, а знати, як грати. Це мають усвідомлювати і винахідники, і бізнеси. Справжня сила не лише в ідеї, а в тому, як і де ти її захистиш. Я Олег Івченко і команда вайз груп дякуємо за увагу. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нової зустрічі!